А що це ви будете робити?
Та що ж, буду поливати помідори. Дощу ніяк не можемо діждатися. Може, хоч так дощ приманю. Нема й нема дощу, вже земля порепалася, а дощ не йде. А пам'ятаєш, як ми в дитинстві бігали під дощем і співали пісеньку? Іди, іди, дощику,зварю тобі борщику в полив'янім горщику. Видно, борщ недобрий. Не йде. Піду сама поливати.
Ну, давай. Та хіба ж це помідори?
Ну, не змогла пройти мимо. Вони ж он цвіт повикидали. Як ти їх не полєш? Не дійшла до помідорів, води не вистачило.